Вітаю вас, шановні пані та панове. Сьогодні в нас невеличка розпаковка чек посилок від гравців, глядачів, підписників, знайомих, друзів. Перша посилка — це в нас від пана Олександра Блека. Надіслав він мені, по-перше, найважливіше, це блок живлення до ПК, там, де в нас встановлений бот. І друге, це жорсткий диск на 4 терабайти, аби було місце, де зберігати всі відеоматеріали для майбутньої обробки та публікації. За що йому дуже сильно вдячний. Наступне це в нас від пана Дениса Diet.ua. Мені дуже сильно сподобалось опис посилці «Автотовари». Коли я розпакував, то да, там щось подібне було, рідке, але точно не для автомобілів. Принаймні по вечорам, коли буде сумно та самотньо, буде як трішки себе розважити та поліпшити собі настрій. Дуже тобі дякую, Денисе.
Пупирок буде. У.
І остання посилка якраз файно вписується до попередньої посилочки від пана Володимира та пані Оленки. Дуже смачно, дуже файний насичений аромат. Я отримав неймовірне задоволення. Я вам сильно за це вдячний. Тому, якщо комусь подобається копчене м'ясо, копчена рибка, копчене сало, звертайтесь до Володимира Afterlife. Пам'ятаю, там якраз на попередніх трансляціях казали, що треба мене підгодовувати. От вам і підгодували, і ще й напоїли, настрій підняли. Ще раз всім вам дуже сильно дякую.